Аудіоказки українською.
Золотоволоска. Чеська народна казка. В одній країні, і я забула її назву, був королем злий і сварливий старий. Одного разу прийшла до нього в палац торговка, принесла в кошику свіжу рибу і каже: «Купи у мене цю рибу, королю. Шкодувати не будеш». Король подивився на рибу. Не бачив я ще такої риби в своєму королівстві. Отруйна чи що? Що ти? Злякалася торговка. Накажи цю рибу засмажити. Якщо ти з'їш її, то почнеш розуміти розмови всіх звірів, риб і птахів. Навіть найменший жучок що-небудь пропищить, а ти будеш розуміти, чого він хоче. Станеш найрозумнішим королем на землі. Королю це сподобалося. Він купив у торговки рибу і, хоча був дуже жадібний, навіть не торгувався і заплатив стільки, скільки вона сказала. «Ха-хо», – подумав король і потер кістляві руки. «Я буду тепер найрозумнішим в світі. О, я завоюю весь світ. Поплачуть тепер мої вороги». Король покликав свого слугу, молодого Іржика, і наказав йому засмажити рибу до обіду. Але тільки нічого такого не придумай, і, і щоб ти її не куштував, розумієш? Якщо з'їш хоч один шматочок цієї риби, то все, я відрубаю тобі голову. Приніс Іржик рибу на кухню. Подивився на неї і ще більше здивувався. Він ніколи не бачив такої риби. Кожна риб'яча лусочка світилася різнокольоровим вогнем, ніби веселка. Шкода було й чистити, і смажити таку рибу. Але проти королівського наказу не підеш. Смажить Іржик чарівну рибу і ніяк не може зрозуміти, готова вже вона чи ні. Риба не рум'яниться, як зазвичай, не покривається скоринкою, а навпаки стає прозорою. Хто її знає, зажарилася вона чи ні, подумав Іржик. Ні, все ж таки треба спробувати, бо як же я понесу цю рибу королю? Взяв Іржик шматочок рибки, пожував і проковтнув. М? Начебто готовий, навіть смачно. Жує він і чує тоненькі скрипучі голосочки. І нам шматочок, і нам шматочок смаженої рибки. Озирнувся Іржик, нікого немає, тільки мухи літають над стравою з рибою.
Ага, сказав Іржик. Тепер я дещо починаю розуміти щодо цієї риби. Взяв він блюдо з рибою і поставив на вікно, на наскрізний вітер, щоб риба охолола. А з вікном йдуть через двір гуси і тихенько гегочуть. Прислухався Іржик і чує, як один гусак запитує: «Куди підемо? Куди підемо?» А інший відповідає: «До мельника на ячмінне поле, до мельника на ячмінне поле». Угу, подумав Іржик і посміхнувся. Тепер я розумію, що це за риба. Це чарівна риба. І, мабуть, одного шматочка мені замало. Іржик з'їв другий шматочок риби, а потім красиво розклав рибу на срібному блюді, посипав зеленню, кропом, петрушкою і поніс страву королю. З тих пір Іржик почав розуміти все, про що говорили один з одним звірі. Він дізнався, що життя звірів не таке вже й легке, як думають люди. Є у звірів і горе, і турботи. З того часу Іржик став берегти звірів і намагався допомогти кожному маленькому звірятку, якщо воно потрапляло в біду. Після обіду король наказав подати двох коней і поїхав з Іржиком на прогулянку. Король їхав попереду, а Іржик за ним слідом. Пруткий кінь Іржика все рвався вперед. Іржик насилу його стримував. Кінь заіржав, а Іржик одразу зрозумів слова коня. «Йо!» – ржав кінь. «Давай, брате, поскачемо і перенесемося одним махом через цю гору разом з нашими вершниками». «А, добре тобі», – відповідав коню Іржика кінь короля. «На тобі сидить молодий вродливий Іржик, а на мені, подивися, сидить цей старий дурило. А якщо він завалиться і зламає шию, то недобре вийде, як-ніяк все-таки король». А кінь Іржика каже: «Йо, ну і нехай ламає шию, будеш тоді возити молодого короля, а не цього старого злого». Іржик тихенько засміявся, бо він все чув. Але король теж зрозумів розмову коней. Озирнувся на Іржико, ткнув його коня чоботом вбік і запитав Іржика: «Чого ти смієшся, нахабо?» М-е, «Згадав, ваша королівська мілосте, як сьогодні на кухні два кухарі тягали один одного за чоби». «Ти дивись мені», – із загрозою промовив король.
Він, звичайно, не повірив Іржику, сердито повернув коня і помчав до себе в палац. У палаці він наказав Іржику налити собі склянку вина. Але дивись, якщо не доллєш або переллєш, накажу відрубати голову тобі. Іржик взяв глечик з вином і почав обережно лити вино у важку склянку. А в цей час влетіло у відкрите вікно два горобці, літають по кімнаті і б'ються. Один горобець тримає в дзьобі три золоті волосини, а інший намагається їх забрати. Віддай, віддай, вони мої, злодій! Не дам, це я їх підхопив, коли красуня розчісувала золоті коси. Такого волосся немає ні в кого в світі. Не дам, не дам. За кого вона вийде заміж, той буде найщасливішим. Тут горобці і вилетіли за вікно. Але один золотий волосок випав із дзьоба і впав на кам'яну підлогу. Впав і задзвенів, як дзвіночок. Іржик навіть озирнувся і пролив вино. Ага, крикнув король. Тепер прощайся з життям, Іржику. Король зрадів, що Іржик пролив вино, і можна буде тепер його позбутися. Король один хотів бути найрозумнішим на світі. Хто знає, може, цей молодий і веселий слуга теж скуштував смаженої риби. І тоді він буде небезпечним суперником для короля. Але тут королю прийшла в голову слушна думка. Він підняв з підлоги золотий волосок, простягнув його Іржику і сказав: «Так і бути, я тебе, мабуть, помилую, якщо ти знайдеш дівчину, що втратила цей золотий волосок, і даси мені її в дружину. Бери цю волосину і вирушай, шукай». Що було робити Іржику? Взяв він волосину, спорядився в дорогу і виїхав верхи на коні з міста. А куди їхати, не знає. Він відпустив поводи, і кінь поплентався по самій пустельній дорозі. Вона вся заросла травою. По ній, видно, давно ніхто не їздив. Дійшла дорога до високої темної пущі. Бачить Іржик, на галявині палає вогонь, горить сухий кущ. Пастухи покинули багаття, не загасили, не затоптали, і від багаття загорівся кущ. А під кущем мурашник. Мурахи бігають, метушаться, тягнуть з мурашника своє добро, мурашні яйця, сухих жучків, гусениць і різні смачні зерна.
Чує Іржик, як кричать йому мурахи. Допоможи, Іржику, врятуй нас, врятуй, Іржику, допоможи. Іржик зіскочив з коня, зрубав кущ і загасив полум'я. Мурахи оточили його кільцем, ворушать вусиками, кланяються і дякують. Спасибі тобі, Іржику, вік не забудемо твоєї доброти. А якщо тобі знадобиться допомога, надійся на нас, ми за добро відплатимо. Поїхав Іржик далі в темну пущу. Чує, хтось жалібно пищить. Озирнувся і бачить, під високою ялиною лежать два вороненяти. Вони випали з гнізда і пищать. Допоможи, Іржику, нагодуй нас, вмираємо з голоду. Мати з батьком відлетіли, а ми ще не вміємо літати. Король навмисне дав Іржику старого, хворого коня, який вже помирав, справжню стару шкапу. Стоїть цей бідний кінь, ноги трусяться, і вже видно, що він ось-ось помре. Зіскочив Іржик з коня, подумав трохи, зарізав його і залишив вороненятам кінську тушу. Нехай годуються, бо кінь помер би все одно ось-ось, а так він хоч врятує двох малих птахів. Кар, Іржику, кар! Весело закричали вороненята. Ми тобі за це допоможемо. Кар! Пішов Іржик далі пішки. Довго йшов глухим лісом. Потім ліс почав шуміти все сильніше, все голосніше. Вітер гнув вершини дерев, а тоді до шуму вершин додався плескіт хвиль, і Іржик вийшов до моря. На піщаному березі сперечалися два рибалки. Одному потрапила в сіті золота риба, а інший вимагав цю рибу собі. «Мої сіті!» – кричав один рибалка. «Моя й риба!» «А човен чий?» – відповідав інший рибак. «Без мого човна ти б і сіті свої не закинув би». Рибалки кричали все голосніше і ледве не почали битися, але до них підійшов Іржик. «Годі галасувати», – сказав він рибалкам. «Продайте мені цю рибу, а гроші поділіть між собою». І справа з кінцем. Іржик віддав рибалкам всі гроші, що отримав від короля на дорогу, взяв золоту рибу, яка була ще жива, і кинув у море. Риба повернула хвостом, висунула голову з води і каже: «Послуга за послугу, коли тобі знадобиться моя допомога, ти мене поклич, я припливу». Іржик сів на березі відпочити. Рибалки його запитують: «Куди крокуєш, добре чоловіче?»
Та ось шукаю наречену для свого старого короля. Наказав дістати йому в дружини красуню із золотим волоссям. Хм, переглянулися рибалки, сіли на пісок поряд з Іржиком. Ну що ж, кажуть вони, знайти її дуже важко, але ти нас помирив, не дав нам посваритися, а ми добро пам'ятаємо, і ми допоможемо тобі. Красуня із золотим волоссям у всьому світі тільки одна, і це дочка нашого короля. Он, бачиш, на морі острів, а на острові кришталевий палац. Ось там вона і живе в цьому палаці. Кожен день на світанку вона розчісує волосся. Тоді займається над морем така золота зоря, що ми прокидаємося від неї у своїй хаті і знаємо, що пора нам, значить, на ловлю риби. Ми перевеземо тебе на острів. Тільки пізнати красуню майже неможливо. Чому ж це? Запитує Іржик. А тому, що у короля дванадцять дочок, а золотоволоса одна. Але всі дванадцять королівен одягнені однаково, і у всіх на головах однакові хустини, які скривають волосся. Волосся під ними зовсім не видно. Так що справа твоя, Іржику, важка. Перевезли рибалки Іржика на острів. Іржик подякував і пішов прямо в кришталевий палац короля. Уклонився королю і розповів, навіщо потрапив на острів. «Хм, гаразд», – сказав король. «Я людина не вперта, віддам дочку заміж за твого короля. Але за це ти маєш три дні виконувати мої завдання. Згода?» «Згода», – погодився Іржик. «Що ж, тоді поспи з дороги, відпочинь, бо мої завдання хитромудрі, їх сходу не вирішиш». Погодився Іржик і пішов собі спати. Добре спалося Іржику. У вікна дув всю ніч морський вітер. Шумів прибій, а іноді навіть залітали на постіль дрібні бризки. Встав вранці Іржик, прийшов до короля, король подумав і каже: «Ось тобі перше завдання. Носила моя золотоволоса дочка на шиї намисто з перлів, але обірвалася нитка, і всі перлини розсипалися в густій траві. Збери їх всі до єдиної». Пішов Іржик на галявину, де королівна розсипала перли. Трава по пояс, і така густа, що землі під нею не видно.
Ох, зітхнув Іржик, були б тут мої друзі мурахи, от вони б мені допомогли. Раптом чує писк у траві, ніби сотні якихось крихітних створінь возяться біля його ніг. Ми тут, ми тут. Чим тобі допомогти, Іржику? Зібрати перлини? Завжди, ми це миттю зробимо для тебе. Забігли мурахи, замахали вусиками і почали стягувати до ніг Іржика перлину за перлиною. Іржик ледь встигав нанизувати їх на срібну нитку. Зібрав все намисто і поніс королю. Король довго перераховував перлини, збивався, рахував спочатку. Ну, добре, зібрав ти, бачу, всі перлини. Хм. Завтра дам тобі важче завдання. Приходить Іржик до короля наступного дня. Король тихо подивився на нього і каже: От біда, купалася моя золотоволоса дочка і впустила в море золотий перстень. Даю тобі один день на те, щоб ти з моря дістав той перстень. Важке завдання. Пішов Іржик до моря, сів на березі і ледве не заплакав, розуміє, що ніколи він не зможе впоратися з таким завданням. А море перед ним тепле, чисте і глибоке, таке глибоке, що навіть страшно подумати. Ох, каже Іржик, була б тут золота рибка моя, вона б мене врятувала. Раптом в морі щось блиснуло, і з глибини виплила золота риба. Не сумуй, сказала вона Іржику. Бачила я тільки що щуку із золотим перснем на плавці. Будь спокійний, я його для тебе здобуду. Довго чекав Іржик, поки нарешті не виплила золота риба із золотим перснем. Іржик обережно взяв перстень і сказав рибі дякую. Пішов він у палац. «Хм, ну що ж, – сказав король, – ти дуже спритний. Завтра приходь за останнім завданням. А останнє завдання було найважче – принести королю живої і мертвої води. Але ж де її взяти? Пішов Іржик, куди очі дивляться. Іде собі і думає, от якщо б зі мною були мої вороненята, може, вони б мені допомогли. Не встиг він додумати, як чує над головою крила. Це летять до нього знайомі вороненята. Розповів їм Іржик свої горе, а вороненята нічого не сказали і кудись полетіли. Довго їх не було. А потім знову зашуміли крила. Це вороненята притягли Іржику дві баклаги з живою та з мертвою водою. Кар, кар, бери і будь радий, кар!
Взяв Іржик баклаги і пішов до кришталевого палацу. Вийшов на галявину і зупинився. Між двох дерев чорний павук сплів павутину, зловив муху, вбив її і сидить, смокче мушину кров. Бризнув Іржик на павука мертвою водою. Павук тут же помер, склав лапки і впав на землю. Тоді Іржик побризкав муху живою водою. Муха ожила, забила крильцями, розірвала павутину і полетіла. А відлітаючи, сказала Іржику: «На своє щастя ти мене оживив, я тобі допоможу впізнати золотоволоску». Прийшов Іржик до короля з живою і мертвою водою. Король навіть зойкнув, довго не вірив своїм очам, але спробував мертву воду на старій миші, що бігала через палацову кімнату. А потім живу воду спробував на усохлій квітці в саду і зрадів, бо працює. Взяв він Іржика за руку, повів в білий зал із золотою стелею. Посеред зали стояв круглий кришталевий стіл, а за ним на кришталевих кріслах сиділи дванадцять красунь. І так вони були схожі одна на одну, що Іржик тільки махнув рукою і опустив очі. Як же тут дізнатися, яка з них золотоволоска? На всіх однакові довгі сукні, а на головах однакові хустини. З-під них не видно ні волосинки. «Хм, ну, вибирай, – каже король. Вгадаєш твоє щастя, а ні, підеш звідси один, як і прийшов. Іржик підняв очі і раптом чує, дзищить хтось під самим вухом. Ж-ж-ж, не стій, не стій, іди навколо столу, я тобі підскажу, підкажу. Глянув Іржик, літає над ним маленька муха, та сама, яку він врятував. Іржик повільно пішов навколо столу, а королівни сидять, не дивляться на нього. У всіх однаково щоки спаленіли, а муха дзищить на вухо й дзищить. Не та, не та, і це не та, і це не та. Ось вона, ось ця, це золотоволоска. Іржик зупинився, прикинувся, ніби ще сумнівається, а потім каже: «Ось, я думаю, що ось це золотоволоса королівна». І як тобі тільки це вдається? – вигукнув король. Ну що ж, я обіцяв, бери її.
Королівна швидко встала, скинула хустину, і її золоте волосся розсипалося по плечах. Відразу ж весь зал заграв таким блиском від цього волосся, що, здавалося, саме сонце віддало все своє сяйво волоссю королівни. Королівна глянула на Іржика і відвела очі, бо такого красивого і статного юнака вона ще ніколи не бачила. Серце королівни важко билося, вона закохалася в Іржика. Але батьківське слово закон. Доведеться їй йти заміж за старого і дуже злого короля. Повіз Іржик наречену своєму панові. Всю дорогу беріг її, стежив, щоб не спотикнулася, щоб холодна крапля дощу не впала на її плечі, бо він теж закохався у золотоволосу королівну, але не міг їй про це сказати. Злий, старий, сварливий король захихикав від радощів, коли побачив красуню, і наказав швидко готувати весілля, а Іржику сказав: «Я хотів тебе повісити за непослух, але за те, що ти знайшов мені наречену, то я оголошую тобі велику королівську милість. Вішати тебе я не буду, я накажу відрубати тобі голову». На ранок відрубали Іржику голову. Заридала золотоволоса красуня і попросила короля віддати їй безголове тіло і голову Іржика. Хм, король насупився, але не зважився відмовити нареченій. Золотоволоска приклала голову до тіла, а потім дістала те, що їй дав з собою її батько, кришталевий король, живу та мертву воду. Вона побризкала живою водою, хоп, і голова приросла, навіть сліду не залишилося. Вона побризкала на Іржика в другий раз, і він схопився живий, молодий і навіть ще красивіший, ніж був до страти. Що це було? Чому я так міцно заснув? Запитав він золотоволоску. Ах, ти б заснув назавжди, відповіла йому золотоволоска, якщо б я не спасла тебе, милий. Король побачив Іржика і остовпів. Як це він ожив та ще й став таким красивим? Король був хитрим старим і тут же захотів отримати з цього випадку вигоду. Покликав він ката і наказав: «Відрубай мені голову, а потім нехай зі мною зроблять те саме, що зробили з Іржиком, щоб я теж став молодим і красивим».
Кат з охотою відрубав злому королю голову, а воскресити його ніхто не схотів. Певно, було в королі стільки злості, що ніякою живою водою не допоможеш. Поховали короля без сліз під барабанний бій. А оскільки країні потрібен був розумний і добрий правитель, то обрав народ правителем Іржика, бо він був не тільки наймудрішою людиною на світі, але ще й найдобрішою. А Золотоволоска стала дружиною Іржика, і вони прожили довге і щасливе життя. Ну ось і скінчилася казка про те, як звірі відплатили добром за добро, і як злий король втратив голову, а добрий Іржик отримав друзів, кохання і навіть ціле королівство.